Так, ну що ж, друзі, тут зараз викопаю ямку і будуть в мене черв'яки з гною назбирані, із коров'ячого гною, гнійника назбирані черв'ячки просто з волі. Зараз я тут розроблю місце і буде в мене тут купа для черв'яків. Трошки в тіні, трошки на сонці, більшу частину дня на сонці, ну нічого, я буду чимось прикривати цю компостну кучу. Зараз викопаю ямку під неї, під цю кучу і почну зносити органіку. Так, ну що ж, купа працює. Заливаємо. Там трошки повбирав, сюди скидав все. Скоро засиплю сюди <clears throat> черв'ячків, гнійничків і нехай собі працюють. У мене вже є деякий досвід такого планування куп. Зараз покажу. Ось це мала купа для черв'яків. Ну, це щоб частіше туди зносити, шебуршити, щоб відбирати черв'ячків для корму тваринам. Бо є бурт іншого типу, більш закритого, зверху покритого корисними рослинами, сидеративними. Це льон, гірчиця, там огірки, кукурудза, картопля, що проросло, тільки бур'яни прибираю. І там закладено дуже багато органіки в виді лободи великій кількості і зверху прикрите землею. Це на довший проект, це типу валоканава. Ось як по пермакультурним правилам є канава. От з бугра, якщо вода буде стікати, вона буде в канаві затримуватися і валом прикриваємось. Тобто вода там далі пішла, пішла, це я так продумав, собі зробив. Тут я потім розрівняю і це буде такий. Там дуже багато дендробени. Я закинув майже всю, яка була вкупі з тими відходами від перепелятні. Так що сюди я заклав як один із інокулянтів, це те, що залишилось від лайна перепілки і те, що там дендробена зробила там біогумус, те й додав сюди, заливав все водою, закривав землею. Тобто ось стільки землі я перевалив сюди, накривши цю купу. Хотів ще плівкою, але плівки в мене дуже мало, так що бюджет поки такий, без нічого зайвого. Все природнє. Ось такий пермакультурний рай для черв'яків я зробив. А то купа ще одна Ось ця. Вона слугуватиме для швидкої переробки і, ну, великої нагрузки на неї. Будемо постійно додавати сюди відходи різного типу від тваринництва, яке я веду, від кухні, від огороду, там огірки, кабачки, все таке зайве, що не їсться, що псується, ми все будемо скидувати сюди, заливати водичкою, потім все це шебуршити, щоб швидше отримати добриво. <laughs> Добриво для нашої малини. І це буде екологічно чисте добриво. Просто ми сюди додамо, зробимо купу, зносимо все і переробимо це черв'ячками. Ось тут я випробовую ті ж самі методи, але між рядами малини. Ось це в цьому році засаджена малина весною. Не знаю, чи щось з неї залишиться чи ні, бо проростає ще не дуже так славно. Ну, розростеться, все буде гарно. Це я мульчую, так, це лободою я мульчую, бо з півгороду в тому році я не справився і вийшло так, що виросла така здоровенна лобода. Я її весною склав сюди в міжряддя і в ту величезну купу в 16 метрів довжиною. Тож, коротше, жнива почалися. Чекаю, як ось у сусідні ділянки закінчать жнива і залишиться якась солома, я зможу її добути і покрити ще в рядах. Це буде просто супер. Тож, друзі, компостуємо. Тут в мене відроджуємо дендробену особої популяції. Да? Зробив такі накриття картонки, тут достатньо старого холодильнику. Там у мене гнійні черв'ячки. І все буде супер. Підписуємось на канал, ставимо лайки, компостуємо разом. Уже більше 5 років сортуємо сміття і компостуємо за допомогою черв'яків. А потім з цього всього вирощуємо фікуси Бенджаміна і не тільки. Не дуже вдала ідея було слоями все налажувати. Надо було слої отак робити, щоб потім в ці слої можна було якось додати корм. Бо зараз підняти слой картону і там трави той закладеної дуже тяжко вийшло. Зараз в мене ось ідуть такі врожаї кабачків, і є лишні, ті, що там портяться, все йде на корм черв'ям. Зараз отак напихав картона, щоб він вологу знизу впитав лишню. Поливати поки не буду, ще недільку, мабуть. Ну, в принципі, я кабачок додаю сюди, то це і є та сама вода. Зараз це все пригребусь і Ну, все картончиком укрию. Черв'ячок, в принципі, вже почав розвиватись, вже є якісь, коротше, там, ну, очаги черв'ячника, ну, зарождаються, так що все чітко.
Нет.
Да, синочка?
Так.
Так, ось з іншої сторони я вже закладав кабачки, вони вже так підгнили, розм'якли. І тут збирається черв'ячок. В принципі, на дендробену вже не так похоже, якщо чесно, в началі як було. Ну, зараз попробуємо проекспериментувати, нагодувати її гарно. Дати їй, так сказати, розгулятися. У мене ще є корм такий цікавий, який хочу на них спробувати. То дитяче харчування, яке вже прострочене, ми купляли, але не знадобилось. І цікаво. Ну, нікуди не віддаш, крім як черв'ячника. Зараз тут більш-менш вони розгуляються і розживуться, щоб типу, швидше це було видно результат. І зверху посипемо цього харчування дитячого. Подивимося, як вони вимахають на них, на таких харчах. Добре, всім дякую за підписку, за увагу. Компостний холодильник із холодильника старого компостер. Коротше, дендробеночка оживає. Щось да буде, коротше. Отакі діла. Ставимо лайки. Я заради того, щоб вам показати черв'яків, все тут перешубуршив. А так просто додаємо в землю органічні відходи, як і раніше, і в нас буде корм для квітів. Квіти пересаджувати скоро знову будемо. Так що до зустрічі на каналі. Підписуйтесь. Дуже дякую, що коментуєте. Коментарі дуже важливо для мене. Це дуже цікаво читати вас. Дякую за підтримку. Бо всі ми знаємо, що екологічно чистих добрив потребують всі рослини, як у клумбі, так і на городі. От навіть ті рослинки, які хатні, вони зараз вигулюються на подвір'ї. В них зараз час літа, час відпочинку, час відпочинку від підвіконня. Тож, дякую всім за підтримку, за коментар і гарного вам настрою.